Оце сорочка моєї бабусі з Рівненщини. Вона її вишивала, коли їй було дванадцять років. Її батько не дозволяв ще вишивати.
Тетяна Черненко за освітою економіст-бухгалтер, а ще знавець льону і конопель. Працювала на фабриці «Полтавчанка» начальником виробництва. Розповідає, десять років тому захопилася вишиванками. Нині збирає і досліджує сорочки з полтавською вишивкою. В її колекції більше сорока робіт. Деякі, за словами колекціонерки, мають лікувальні властивості.
Є просто чудова сорочка з Опішні, яка дає можливість народити Боже дитя. І є в мене молода пара, яка повірила мені в дві тисячі десятому році, попросили зразок, приїхали. Попросили благословіння у Господа, в них не було дітей чотири роки. Разом вишили. Він вишив свою праву сторону, вона ліву. В процесі вишиття жінка завагітніла.
Свою першу вишивку – серветку з грушами – майстриня не зберегла, довелося її продати. Каже, важко було перші два роки, доки звикла продавати свої роботи. На виручені кошти купувала старовинні сорочки, які досі називає своїми дівчатками. Нині Тетяна Черненко мріє відкрити музей, де будуть представлені всі її експонати, а поки що проводить раз на три роки виставки та майстер-класи в обласному центрі.
Для полтавської вишивки характерна вишивка білим по білому, пастельні тони. От, бачите, такого різних оттінків е, біжеватих. На самій Полтавщині в основному такі кольорові малюнки були на дівочих сорочках. А жінки, в залежності від вікового цензу, чим старіше робилася жінка, тим вишивки було менше і кольори вже були темні.
Машинну вишивку Тетяна Черненко вважає мертвою, оскільки вона не має енергетики. Колекціонерка подорожує містами, ділиться досвідом з іншими майстринями, а вишиванки вважає своєрідним літописом.
Найти бабусю, яку, яка б змогла вам розказати про сорочки, уже дуже важко. Цим жінкам повинно бути за дев'яносто. І не всі можуть це розказати. Вони інтуїтивно шили собі сорочки і закладували певну програму в цю сорочку. Ця сорочка, програма закладувалась на рівні душі, бо вишивка – це лікування душі.
За словами майстрині, сорочка наче матриця. Головне – навчитися її читати і зберегти техніку вишивки для наступних поколінь. Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.